Сьогодні 13 травня Національна поліція проводить евакуацію цивільного населення. Заходьте, там воно броньоване для вашого захисту. Сідайте. Якщо вам потрібна допомога, дзвоніть на лінію 102, та Національна поліція допоможе вам. Звертаюсь до вас, шановні мешканці Липецької, Циркунівської громади.
Так, за мной, за мной, за мной, за мной. Все за мной.
Зараз видам вещи. Ви не розходьтесь, будь ласка. Треба буде переписати. Ага. Спокійно, спокійно. Все добре. Давайте, не спішіть.
Здрасте. Евакуювали, все добре?
З Божою помощью і з вами.
Тримаю, я вас тримаю.
Я так, тут возить.
Ага.
Тут возить. Тут мені ой, зробив воду. Боже мой, скільки людей нас тут.
Потихеньку.
Як справа у вас?
О, больна ти що? Мені вже 84 роки.
І вони так.
Так що,
Зараз я вам сумку дам.
І вам оце переживати, да, ці обстріли, це все.
Ну а що ти робиш?